Тарас Шевченко. Було роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була молодая, я все виглядала, чи не шле за рушниками, і не сподівалась, що він мене дурну дурить. А серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказало, то я б не любила. Може, була б до криниці у гай не ходила, а то вранці й ввечері ходила, гуляла, доходилась, осталася, навіки осталась дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його і сама не знаю, чого думаю. Чого я у той гай ходила і за що його так довго і так тяжко любила.